Леся Українка. Вишеньки. Цвітуть собі черешні, листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка, хлоп'яточка, під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти, так високо лізти. Ой, раді б зірвати, так годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?